Я вам доброго вечора. Обіцяла записати вам відео про ярмарку. Але, на жаль, в самому у нас на фабриці не можна вести зйомку, тому я запишу вам відео, що понесу я на ярмарку, що я зробила сама і понесу на цю ярмарку благодійну. Дивіться, зараз ми з вами в Канаді, в Новій Шотландії, в невеличкому містечку. З вами Світлана. Ось дивіться, напекла я ось таких гарних пиріжечків, українські пиріжечки в Канаді. Так пекли мої бабуся, мама. І я тепер печу так. Бачите, такі смачнющі, пахнуть дуже-дуже гарні. Ще я зробила ось такі печення. Ось таке печенячко. І ось таке печенячко різне. Це пісочне печенячко зробила. А це таке здобне більше. Так що ще хочу вам показати ось такі пиріжечки, дуже смачні. Пиріжки з яблуками я дуже поважаю. Мені подобається робити такі пиріжки, мені подобається їсти такі пиріжки. Десь 10 штук я візьму на ярмарку і один з'їм сама. І по одному дам своєму сусіду, один дам, понесу пиріжок, а можливо два пиріжка. От. І один хочу на роботі дівчинку пригостити. Я їй печенячко положила і ще положу пиріжочок. Ось так. Ось так от той, хто питав, що я їм в Канаді. Те, що я їла в Україні, те я їм і тут. Але дійсно, той, хто пише про те, що в Україні важче з продуктами, ну, купляти дорожче. Воно, знаєте, ну важче, важче, важче. Однозначно. Так, люди всі різного достатку, у когось більш високий достаток, у когось менш високий достаток. Але, на жаль, зараз я спілкуюся зі своїми подругами, зі своїми знайомими, зі своїм чоловіком. І вони розповідають, що ціни дуже виросли і, на жаль, приходиться економити багато на таких речах, як їжа, тому що комунальні високі.
Заробітна плата не виросла. Навіть в школі в мене ось подружка працює, і то заробітна плата дуже маленька. Їй хватає тільки на те, щоб доїхати на роботу, з роботи, поїсти щось на роботі поїсти і заплатити комунальні. Ото і все. Не дуже вона ось бідкалася, в неї був останній дзвоник, і вона бідкалася, що треба було б якесь платтячко новеньке купити. Пішла вона в секонд-хенд, купила собі платтячко і пішла на той випускний. Так що в Україні теж живуть по-різному, і в Канаді живуть по-різному. Але в Канаді з голоду не помреш. Ось я пиріжків напекла. Гайда до мене на пиріжки. Он супа. Сьогодні ще суп варила. Супець такий був з фрикадельками смачнющий. Так що ось такі я давно не пекла. Ну, пиріжки я пекла, а таке печення я не пекла в Канаді. Це, можна сказати, перше моє печення в Канаді, тому що, ну, нікому пекти на одну людину. Ось я напекла, ну, з пиріжків, якщо це я б їла одна, то для мене це було б дуже забагато. Ну, сусіду я однесу два, ну, на роботу однесу, але, ну, кожного разу так теж не буде. Так що ось таке коротеньке відео вам про те, як живу я. Я знімаю всі свої події, які відбуваються. Ну, звісно, що, ну, не всі, але декілька якихось то знімаю. Так що не забудьте поставити лайк, вподобайку. Не забудьте написати коментар, звідкіля ви мене дивитесь. Дуже люблю читати ваші коментарі. Завдяки вам я маю натхнення знімати нові відео, щось таке цікаве, можливо, якщо в мене відбувається в житті, або якусь рутину, яка відбувається в житті. Зараз я піду ще купатись, потім ще в мене урок англійської, я хочу пройти декілька уроків в Duolingo, можливо, ще щось подивлюся. І на сьогодні буде день завершено. Ось так у мене пройшли вихідні. А напишіть, що ви робили, як у вас справи. Передаю вітання в Запоріжжя, в Київ, в багато-багато місць, які дивляться мене і пишуть мені коментарі звідтіля. Bye-bye! З вами була Світлана.